Наша лабораторія забезпечує якісне обслуговування кожного пацієнта як з наявним направленням від лікаря з необхідним переліком обстежень, так і в порядку самозвернення. Наш персонал може проконсультувати вас щодо основних видів досліджень та підібрати комплексне рішення для оптимізації вартості замовлення, а також надати всю необхідну інформацію про те, як правильно підготуватися до здачі аналізів. Процес забору біоматеріалу проводиться у відповідно обладнаному маніпуляційному кабінеті кваліфікованим медичним персоналом з дотриманням всіх вимог протиепідемічного режиму. Процедура венопункції максимально стандартизована за рахунок використання спеціальних вакуумних систем для забору венозної крові, що значно скорочує саму процедуру та забезпечує якість лабораторного дослідження. Після проведення забору біоматеріалу в присутності пацієнта здійснюється маркування пробірок етикетками з нанесеним штрих-кодом та прізвищем пацієнта. Весь біологічний матеріал, який потрапляє в нашу лабораторію, підлягає перемаркуванню та сортуванню для формування при необхідності вторинних мікропробірок з біоматеріалом. В подальшому, згідно автоматичного розподілу лабораторною інформаційною системою, матеріал доставляється персоналом на вказаний підрозділ лабораторії, де і проводяться відповідні дослідження. Гематологічні дослідження проводяться на автоматичному гематологічному аналізаторі Мітік двадцять два фірми Орфей, Швейцарія, виробництва компанії Сі два Діагностік, Франція. Гематологічний аналізатор Мітік двадцять два – це сучасний п'ять діф аналізатор, що видає двадцять два параметри крові.
Аналізатор автоматично диференціює лейкоцити на п'ять груп, від того і походить назва п'ять діф. Причому при розподілі лейкоцитів аналізатор обраховує близько п'яти тисяч клітин, на відміну від ста двохсот клітин, коли лейкоцитарна формула підраховується мікроскопічно. Отже, отриманий результат процентного співвідношення видів лейкоцитів є в десятки разів точнішим. Гематологічні дослідження мають важливе значення в діагностиці злоякісних захворювань крові, анемій і реакцій організму на інфекційні і запальні процеси. Для стовідсоткової достовірності результатів досвідчений лікар-лаборант-гематолог вивчає морфологічний стан клітин крові і проводить підрахунок лейкоцитарної формули. На автоматичному аналізаторі HumaClot Duo Plus німецького виробництва виконуються тести для оцінки стану зсідальної системи крові, коагулограма. Дані тести проводять більшості хворим, які направляються в хірургічне відділення та відділення реанімації. Антикоагулянтна терапія потребує моніторинг стану крові, щоб попередити кровотечу. Аналіз сечі проводиться на аналізаторі Комбілайзер тринадцять Human німецького виробництва. Він дозволяє нам в найкоротший термін виявляти основні показники всіх параметрів сечі, включаючи мікроальбумін і креатинін. Часто результати досліджень біологічних рідин мають важливу роль в постановці діагнозу. Наприклад, велика кількість лейкоцитів в сечі вказує нам на наявність запального процесу в сечостатевій системі. Паразитологічні дослідження в нашій лабораторії проводяться з застосуванням спеціальних пробірок з консервантом і фільтром Парасеп. Це дає нам можливість провести правильний забір біоматеріалу і надійно забезпечити відповідальний преаналітичний етап досліджень. Яйця паразитів і простіші випадають в осад. На паразитологічній станції Парасеп британського виробництва підготовлений взірець потрапляє в проточні кювети під мікроскопом. В автоматично підфарбованому препараті досвідчений лаборант-паразитолог не пропустить наявність паразитів.
Біохімічний аналіз крові проводиться на автоматичному аналізаторі Чембел американського виробництва Avarance Technology. Цей сучасний аналізатор налаштований на роботу в двох режимах – біохімічному і імуноферментному. Результати досліджень, виконані на цьому аналізаторі, в автоматичному режимі реєструються в базі даних пацієнта. Це дає нам змогу в більшій ступені виключити вплив людського фактору на роботу в лабораторії. Також біохімічний аналіз крові в медичній лабораторії АСТРА-ДІА виконується на аналізаторі Cobas Integra чотириста плюс. Цей повністю автоматизований біохімічний аналізатор має найширше меню реагентів для проведення аналізів ферментів, субстратів, специфічних білків, що дає нам можливість оцінити печінкові проби, стан ліпідного та вуглеводного обміну, стан серцево-судинної системи. Чотири перевірені технології вимірювання об'єднані простим програмним забезпеченням. Аналізатор дозволяє одночасно використовувати тридцять дев'ять реагентів зі швидкістю виконання до чотирьохсот тестів за годину. Оператор встановлює необхідні тест-касети в штатив, а потім аналізатор Cobas Integra автоматично розпізнає реагентні касети шляхом зчитування штрих-коду і не вимагає участі оператора в програмуванні методики вимірювання. Дизайн касет і холодильник на борту прилада запобігають випаровуванню реагентів, забезпечують високу стабільність і тривалі терміни зберігання. Стабільність реагентів постійно відстежується вбудованою системою контролю якості аналізаторів Cobas Integra. Даний аналізатор обладнаний і пристроєм зчитування штрих-коду зразків та інтерфейсом для зв'язку з лабораторно-інформаційною системою ЛІС. Це забезпечує автоматичне призначення та виконання необхідних досліджень по відповідному зразку та зворотну передачу результатів тестів в лабораторну базу даних. Виявлення в крові людини алерген-специфічних імуноглобулінів методом імуноферментного аналізу дають нам можливість інвітро проводити дослідження на алергопроби. В нашій лабораторії застосовуються панелі, які містять двадцять алергенів. На кінцевому етапі лабораторного дослідження використовується сучасне сканування алергопанелі для визначення концентрації алерген-специфічних імуноглобулінів.
Наявність в нашій лабораторії автоматичного аналізатора Cobas Е чотириста одинадцять японського виробництва фірми Hitachi є важливим показником рівня автоматизації та якості лабораторних досліджень. Пробірка з матеріалом, промаркована штрих-кодом, встановлюється в барабан аналізатора. Після зчитування штрих-коду апарат автоматично отримує завдання із лабораторно-інформаційної системи ЛІС. Аналізатор Cobas Е чотириста одинадцять оснащений програмою користувача, що дозволяє контролювати передачу даних, оцінювати результати і проводити контроль якості. Система дозволяє за достатньо короткий час проводити великий об'єм різноманітних імунологічних аналізів, таких як гормони щитоподібної залози, репродуктивної системи, пренатальної діагностики, дослідження онкомаркерів, торч-інфекції та багато інших досліджень. Cobas Е чотириста одинадцять є закритою системою та використовує в своїй роботі реагенти тільки певного виду виробника фірми Роше. Безперервний процес за рахунок можливості додавання нових зразків під час роботи аналізатора забезпечує отримання результатів так швидко, як тільки це можливо. За допомогою лабораторної інформаційної системи ми автоматично інформуємо вас про готовність результатів у формі ес ем ес-повідомлення. Отримати результат ви можете по електронній пошті або переглянути на нашому сайті за допомогою індивідуального логіна та пароля, а також у будь-якому пункті забору біологічного матеріалу при пред'явленні бланку замовлення. Наші маніпуляційні кабінети знаходяться майже у кожному районному центрі нашої області. Поєднання найсучасного лабораторного обладнання з сучасними методиками і кваліфікованим персоналом дає нам змогу відповідально виконувати всі лабораторні дослідження і задовільнити потреби як лікаря, так і пацієнта.